На цьому уроці ми з вами познайомимося, як додавати та віднімати многочлени. Нехай треба додати два многочлени 3х квадрат y плюс 5х квадрат y квадрат мінус 7xy плюс х плюс 11 та мінус 2xy квадрат плюс х квадрат y квадрат плюс 2xy плюс y мінус 2. Для цього перепишемо ці многочлени та візьмемо їх у дужки та поставимо між дужками знак плюс. Переписуємо 3х квадрат y плюс 5х квадрат y квадрат мінус 7xy плюс х плюс 11. Закриваємо дужечку, пишемо плюс, відкриваємо дужечку та записуємо другий многочлен. Xy квадрат плюс х квадрат y квадрат плюс 2xy плюс y мінус 2. Тепер потрібно розкрити дужечки та звести подібні доданки. Розкриваємо. Якщо перед дужечками знак плюс, ми не змінюємо знак, залишаємо многочлен таким, як він є. 3х квадрат y плюс 5х квадрат y квадрат мінус 7xy плюс х плюс 11. Плюс помножене на мінус буде мінус 2xy квадрат плюс х квадрат y квадрат плюс 2xy плюс y мінус 2. Тепер зведемо подібні доданки. Подібні доданки підкреслимо однаковими рисочками. Дивіться, 3х квадрат y, шукаємо таку ж саму буквену частину х квадрат y. У нас більше немає. Тобто залишаємо 3х квадрат y. Наступне 5х квадрат y квадрат. У нас є така сама буквена частина в одночлені х квадрат y квадрат. Отримуємо 6х квадрат y квадрат. Наступне мінус 7xy плюс 2xy. Це буде мінус 5xy. Х 1. Далі переписуємо число 11 та число мінус 2. 11 мінус 2 – це в нас буде 9. Так, плюс 9. Далі мінус 2xy квадрат та плюс y. Отриманий многочлен є сумою даних многочленів.
Тепер дивіться, нехай нам потрібно від першого многочлена відняти другий многочлен. Що для цього робимо? По-перше, беремо кожний многочлен в дужечки, як і в попередньому випадку. Але тепер замість знака плюс ставимо знак мінус. Ми будемо віднімати. Перепишемо 3х квадрат y плюс 5х квадрат y квадрат мінус 7xy плюс х плюс 11. Ставимо знак мінус, відкриваємо іншу дужечку, мінус 2xy квадрат плюс х квадрат y квадрат плюс 2xy плюс y мінус 2. Тепер нам потрібно відкрити дужечки та звести подібні доданки. Відкриваємо дужечку першого многочлена. Нічого не змінюємо. Отримуємо 3х квадрат y плюс 5х квадрат y квадрат мінус 7xy плюс х плюс 11. А у другому, так як у нас стоїть знак мінус перед дужечками, змінюємо знак кожного доданка на протилежний. Отримуємо плюс 2xy квадрат, далі плюс замінюємо на мінус, мінус х квадрат y квадрат, мінус 2xy, мінус y та плюс 2. Тепер, як і в попередньому випадку, зводимо подібні доданки. Так, 3х квадрат y. Маємо тільки один такий одночлен з такою буквеною частиною, отже, переписуємо. 5х квадрат y квадрат та мінус х квадрат y квадрат. Отримуємо 4х квадрат y квадрат. Далі мінус 7xy та мінус 2xy, мінус 9xy, 1х, тобто переписуємо х, 11 плюс 2, отримали 13 плюс 13, далі плюс 2xy квадрат, так, і що в нас залишилось, та мінус y. Отриманий многочлен є різницею даних двох многочленів. Дивіться, при додаванні та відніманні многочленів ми завжди отримуємо многочлен. Розглянемо приклад. Доведіть, що різниця двоцифрового числа і числа, записаного тим самими цифрами, але у зворотньому порядку, ділиться націло на 9.
Нехай в нас є двоцифрове число. Це значить, в нього є десятки та одиниці. Нехай це число має А десятків та Б одиниць. Тоді зворотньо написане число буде мати Б десятків та А одиниць. Дивіться приклад. Візьмемо число 36. Так? У нього 3 десятки, це А дорівнює 3, 3 помножене на 10, та 6 одиниць. А число, записане у зворотньому порядку, це 63. У нього 6 десятків та 3 одиниці. Бачите, Б та А помінялися місцями. Тепер розглянемо різницю. 10а плюс Б, ставимо дужечки, мінус 10b плюс А. Відкриваємо дужечки, отримаємо 10а плюс Б мінус 10b мінус А. Отримаємо. Зводимо подібні доданки. 10а мінус А – це буде 9а, а b та мінус 10b – це буде мінус 9b. Винесемо 9 за дужечки. Що у нас отримається наш спільний множник? 9а мінус b. Якщо один з множників – це 9, то і весь добуток буде ділитися націло на 9. Так. Дивіться, це дуже важливо. Запис, скорочений запис АБ з рисочкою зверху означає, що таким чином ми записуємо двоцифрове число, у якого А десятків та Б одиниць. Якщо ж ми запишемо число АБЦ з рисочкою, що це означає? У нього А сотень, Б десятків та С одиниць. Це в нас скорочений запис. Тепер розглянемо наступний приклад. Доведіть, що різниця цих двох многочленів ділиться націло на 18. Перепишемо. Скорочений запис замінюємо на стандартний. Це буде в першому АБ рисочка – це 10 десятків та Б одиниць, плюс 10А плюс С, плюс 10Б плюс С, мінус наступний 10Б плюс А, плюс 10С плюс А, плюс 10С плюс Б. Тепер відкриємо дужечки. Так.
Дорівнює. Першу дужечку нічого не змінюємо, так як у нас знак плюс перед дужечками. Це буде 10а плюс b плюс 10а плюс c плюс 10b плюс c. В наступній знак мінус перед дужечками змінюємо знак. Мінус 10b, мінус а, мінус 10c, мінус а, мінус 10c, мінус b. Тепер зводимо подібні доданки. Маємо 10а, мінус а та мінус а. Це у нас буде, а ще 10а. Тобто 20а мінус а мінус а буде 18а. B плюс 10b мінус 10b, 10b та 10 мінус 10b скорочуємо. Та маємо ще одну мінус b, b та мінус b також скорочуємо. Так, доданки з b скоротилися. Наступне c. C плюс c мінус 10c та мінус 10c. Отримаємо 2c мінус 20c буде мінус 18c. 18 виносимо за дужечки, отримуємо а мінус c. 18 помножене на а мінус c. Цей многочлен ділиться на 18. Третій приклад. Доведіть, що сума чотирьох послідовних парних натуральних чисел не ділиться націло на 8. Нехай перше із цих чисел, ми ж можемо взяти любе, дорівнює 2n. Де n у нас якесь натуральне число. Так? Натуральне це 1, 2, це числа, які ми використовуємо при лічбі. Тоді наступне парне число це буде 2n плюс 2, потім 2n плюс 4 та 2n плюс 6. Дивіться, якщо 2n це 4, то 2n плюс 2 це 6, 2n плюс 4 це 8, а 2n плюс 6 це 10. Тепер порахуємо суму цих послідовних парних натуральних чисел. Візьмемо в дужечки всі многочлени та порахуємо. Відкриємо дужечки. 2n плюс 2n плюс 2 плюс 2n плюс 4 плюс 2n плюс 6 дорівнює. Зведемо подібні члени одночлена. 2n, 2n, 2n та 2n – це буде 8n. Та числа, що залишились, це буде 2 плюс 4 плюс 6 плюс 12. Дивіться, тут у нас перший множик 8n. Значить, перший доданок ділиться націло на 8. А другий доданок 12 не ділиться націло на 8. Отже, весь многочлен не ділиться.